В попередній серії серіалу «Зворотний бік закону. Жовтоводський спрут. Азартні ігри поліції». Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року в Жовтих Водах вкотре були конфісковані ігрові автомати. Були відкриті кримінальні впровадження за статтею «Зайняття гральним бізнесом». Та вже в січні дві тисячі п'ятнадцятого року, як зафіксували камери відеоспостереження, частина з цих гральних автоматів зникла з сховища речових доказів. В діях співробітників поліції вбачається склад злочину, передбачений статтею триста шістдесят сім Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на термін до п'яти років.
Круговая порука мажет, как копоть. Я беру чью-то руку, а чувствую локоть. Я ищу глаза, а чувствую взгляд, где выше голов находится зад.
Повідомляю, що я працюю в Жовтоводському відділенні поліції ГУНП в Дніпропетровській області. В зв'язку з наближенням атестації до Національної поліції та як офіцер, що бажає служити в новій та чесній поліції, маю повідомити компетентні органи та ЗМІ про працівників, які на теперішній час перебувають на керівних та інших посадах та займаються протиправними і корупційними діями, та яким, за моєю думкою, не місце в правоохоронній системі. Наперед хочу зазначити, що моє повідомлення буде анонімним, так як боюся помсти з боку зазначених нижче осіб. Керівник відділення СМИРНИЙ ДМИТРО ЮРІЙОВИЧ спільно з начальником слідчого відділу ЛИМАРЄВА ІЛОНА ВОЛОДИМИРІВНА, з якою вони разом приїхали з міста Дніпропетровськ та мають неуставні відносини, та колишній працівник Державної служби з боротьби з економічною злочинністю Шумянський Олександр Григорович, який на теперішній час працює в П'ятихатському відділенні поліції, отримують грошові винагороди від власників приміщень незаконних ігрових автоматів, надаючи їм змогу використовувати ігорний бізнес на території міста Жовті Води. СМИРНИЙ Д Ю є колишньою правою рукою відомого на область та на всю Україну, люстрованого в дві тисячі п'ятнадцятому році одіозного Фокіна Вадима Олеговича, який свого часу був замішаний у великих корупційних діях. Більш про це докладно є на сайті О Р Д. Коли Фокін знаходився в Києві, він забрав з собою Смирного Д Ю та Лимареву І В. Коли Фокіна люстрували, СМИРНИЙ та Лимарева сховалися в місті Жовті Води, щоб уникнути люстрації як спільники Фокіна. Неодноразово обласним апаратом та підрозділом добровольчого батальйону Дніпро один виявлялися та вилучалися ігрові автомати, які згодом поверталися їхнім власникам, зазначеними вище особами, при цьому жодної справи чи протоколу не було складено або відкрито.
Є як мінімум три кримінальні справи за ігровими автоматами. Одну порушували за скаргами громадян України на Шумянську О Г. Інші порушено областю та Дніпродзержинським відділом. Дані справи зараз є у відділі у Жовтих Водах. Зали гральних автоматів працюють на трьох точках по вулиці Хмельницького, кафе «Космос», автовокзалі та кафе «Лаванда». Відкриваються тільки вночі, мають камери відеоспостереження. Лимарева І В живе невідповідно до своїх доходів та особливо це не приховує. У місцевому відділі Нової пошти можна дізнатися, що їй регулярно приходять товари з різних інтернет-магазинів, де вона купує то білизну по п'ятсот гривень, то взуття по дві тисячі, маючи зарплату шість тисяч гривень на місяць. За літо дві тисячі п'ятнадцятого року два рази злітала до Єгипту, а взимку відпочивала на курорті Буковель. Дві машини, якими вона керує, записані на батьків, але не вказані в декларації. За документами живе в гуртожитку, при цьому має будинок на лівому березі Дніпра, на жилмасиві Сонячне, місто Дніпропетровськ. Довідку проходження люстрації Лимарева зробила сама собі. Довідку взяли в Дніпропетровську, ніяких перевірок щодо достовірності інформації не було. Також Лимарева пов'язана з криміналітетом, має в кримінальних колах прізвисько «Генерал» і відкрито заявляє колегам, що буде знищувати всіх, хто стоїть на її шляху. Працює з четвертого листопада дві тисячі чотирнадцятого року в місті Жовті Води, вживає спиртні напої в робочий час, веде аморальний спосіб життя. Головна вимога Лимаревої до співробітників – це гроші, які потрібно постійно їй заносити, чим доводити свою відданість. Невгодних вона звільняє з роботи різними шляхами. В ніч з шостого на сьоме листопада дві тисячі п'ятнадцятого року вона, перебуваючи в стані сильного алкогольного сп'яніння і керуючи автомобілем «Шкода Октавія», державний номер один три вісім вісім, який вона не вказала навіть в декларації, однак протягом довгого часу керує ним на підставі довіреності, вчинила Д Т П біля будівлі магазина А Т Б по вулиці Петровського, п'ятдесят один в місті Жовті Води, розбивши передній бампер автомобіля об металеву огорожу. Дана подія була зафіксована камерами відеоспостереження, а відео в подальшому було викуплено у керуючої А Т Б і знищено. Взимку дві тисячі п'ятнадцятого року ЛИМАРЄВА ІЛОНА ВОЛОДИМИРІВНА закрила нічний клуб «Діскавері» і за відкриття вимагала від Ткаченка Сергія Валентиновича, формальний директор клубу, сто шістдесят тисяч гривень, що Ткаченко може підтвердити. Це також може підтвердити власник клубу Сергій Єділєв, який наразі проживає в місті Київ.
В курс справи Смирного та Лимареву ввів екс-начальник ЖОП Горбунов Олександр Володимирович, який зараз є заступником начальника та керівником відділу громадської безпеки. Горбунов допомагає заробляти по вже налагодженим схемам на наркотиках, скупці краденого, закриття кримінальних справ за гроші, кришування торговлі самогоном та металобрухтом. Ця особа систематично вживає спиртні напої, що вже робить неможливим перебування в правоохоронних органах. Незаконні пункти прийому металобрухту щомісячно надають йому грошову допомогу. При спробі працівників міліції, а тепер поліції, задокументувати незаконну діяльність прийомок, Горбунов О В одразу покладав край таким діям. Керівник відділу Смирний не тільки знає про це, але й має свою долю. Про це свідчить наявність в місті значної кількості пунктів прийому металу та відсутність будь-яких адміністративних матеріалів або кримінальних проваджень. Також Горбунов О В швидко з'їздив в АТО для отримання статусу учасника бойових дій. Реальної участі в бойових діях не брав, при цьому майже все відрядження пиячив, про що розповідав колегам. Керівник служби дільничних інспекторів та його заступник БАБАК Олександр Юрійович та Погоріляк Руслан Володимирович. Обидва мають спільні інтереси у отриманні грошових винагород від самогонних точок та наркозалежних осіб, які торгують наркотиками на території міста Жовті Води. Погоріляк Р В окремо займається скуповуванням викраденого у наркоманів. Заступник начальника кримінальної міліції Тупиця Юрій Анатолійович та старший оперуповноважений Ільченко Ігор Станіславович – це особи, які займаються кришуванням наркобізнесу в нашому місті. Своїм положенням та в лапках авторитетом надають змогу іншим працівникам проводити боротьбу з наркобізнесом. Цей факт підтверджується зверненням громадян, які залишаються без відповідних заходів та притягненням винних до відповідальності. Юрій Тупиця був призначений на свою посаду за допомогою Лимаревої І В. Реальних знань та досвіду для цієї роботи немає. Поїхав до АТО, щоб отримати квартиру, при цьому знаходився далеко від місць проведення бойових дій. Сам Ільченко І С підробив документи про наявність вищої освіти, завдяки чому отримав посаду старшого оперуповноваженого та підвищену зарплатню на протязі тривалого часу. Старший слідчий Шалько Андрій Валентинович та заступник начальника слідчого відділення Кучугура Євген Миколайович рік тому працювали в місті П'ятихатки і попалися на операціях з наркотиками, але відкупилися. Одному з них довелося навіть продати свій автомобіль. Зараз успішно працюють в місті Жовті Води.
Обидва швидко поїхали до АТО, що стало вже традицією серед поліцейських, а по приїзду Лимарева І В забрала їх обох до себе. Кучугура – її зам, а Шалько – старший слідчий, який навіть не має уявлення про слідчі дії, попрацювавши дільничним, а потім начальником Ем Ге Бе. Ці особи майже кожен день носять на гору гроші, за матеріалами, особливо по тілесним. І Шалько, і Кучугуру вже затримувало Ес Бе У, або з управління внутрішньої безпеки, зараз не пам'ятаю. З Дніпропетровська. Є знайомі, які їм особисто платили гроші у справах. Викладені в моєму повідомленні факти можуть знайти своє підтвердження за допомогою елементарної перевірки показників та документації Жовтоводського відділення поліції, Дніпродзержинського відділення поліції ГУНП в Дніпропетровській області.
Круговая порука мажет, как копоть. Я беру чью-то руку, а чувствую локоть. Я ищу глаза, а чувствую взгляд, где выше голов находится зад. За красным восходом розовый закат. Скованные одной цепью, связанные одной целью, скованные одной цепью, связанные одной.